Всім привіт! В мене вже є відео на каналі, де я розповідаю, що я думаю про наш курс, і я там думав, що він в нас формується таким чином, щоб гривневі ОВДПшки були трішки більш привабливі, ніж доларові. Якщо чесно, я і далі так думаю, що це ідеальний для нас варіант, проте я сам боюсь взяти і значну частку своїх грошей вкласти в гривневі ОВДПшки, ну і плюс не більше комусь порадити це взагалі. Чому так? Тому що я боюсь нашу статистику, і сьогодні я хочу показати вам статистику своїми очима, щоб ви, якщо погоджуєтесь зі мною, з моїми висновками, ставте лайк, якщо ні, то давайте в коментарях подискутуємо. Можливо, я чогось не бачу, можливо, ви знаєте якусь іншу статистику, і ви праві, а я ні. Ну що, окей, переходжу до статистики.
Першим ділом я хочу проговорити певний такий план, які бачу проблеми, на що воно впливає, щоб коли я вже показував вам статистику, то було зрозуміліше, на якому ми етапі. По-перше, я бачу в нас надлишкову ліквідність, яка є, тобто гроші вони не зв'язані там на депозити, на якісь такі інструменти, які не можна швидко поміняти на гроші. Як на мене, це може створювати інфляційний тиск і тиск на курс. Трішки пізніше це покажу. А друге, це в нас занепад кредитування. А кредитування воно потрібно для того, щоб ріс В В П, щоб розвивалася економіка. І проблема в тому, що в нас четвертим пунктом і так є проблеми з інфляцією, і коли ми будемо розганяти кредитування, то воно також створює інфляційний тиск. Ось така в нас парадоксальна система, що і тут погано, і тут погано. А третє, це проблема з бюджетом. Зараз всією економікою пробуємо викуповувати ОВДПшки, щоб центральний банк він не видавав просто з повітря гроші на це, щоб не було ще більше інфляції. Ну і четверте, це проблема з інфляцією, тому що, як на мене, ми і так дуже багато чого робимо, щоб, щоб її приборкати, ну а вона і так в нас в районі шістнадцять відсотків, що є, як на мене, дуже багато. Окей, першим ділом давайте я вам покажу, звідки я беру статистику, щоб ви могли своїми очима також це подивитися, можливо, щось інше побачити. Йдемо на сайт Національного банку, ну і тут вже бачимо, так, першим ділом, що інфляція п'ятнадцять кома дев'ять. Я вже читав інфляційний звіт за травень, ну, окей, можливо, окреме відео про це зніму, разом обговоримо. Але п'ятнадцять і дев'ять це, як на мене, дуже багато, і проблема в тому, що ми багато чого робимо, щоб такої інфляції не було. Так, іду в статистику, статистика Національного банку, далі йду статистика фінансового сектору. Тут гортаю вниз, вниз, вниз і бачите ось перші три ексельки. Огляд фінансових корпорацій, депозити залучені держав... депозитними корпораціями і кредити надані депозитними корпораціями. Спочатку я гляну другий і третій файлик, а до огляду фінансових корпорацій трішки пізніше повернусь.
Ось такий, ви бачите, файлик, там, де депозити. Мені потрібно йти в три два один два, тому що я хочу подивитися в гривні і хочу подивитися по строкам залучені кошти банками. Іду сюди, і тут я вже собі трішечки щось рахував, щось дивився, зараз вам швиденько це все діло покажу. А, так, по-перше, ось ця от штука, що я кажу, що в нас надлишкова ліквідність. Ми бачимо, що в нас з року в рік, з місяця, навіть в місяць можна говорити, збільшується частка коштів на поточних рахунках, а не на депозитних. І зараз це вже аж сімдесят відсотків. Історично в нас було там сорок три, тридцять вісім, тридцять шість. Ну і тут були певні зміни, чому саме так у нас воно з часом змінювалось. А чому змінювалось? Тому що ось ці старші періоди депозити можна було достроково розірвати і забрати собі тіло свого депозиту. Окей, відсоточки втрачаються, якісь штрафні санкції банк накладає, проте депозит можна розірвати, при тому, що там ще до погашення нехай рік лишається. Проте під час кризи дві тисячі восьмого року банки вони не могли віддати гроші, при тому що, ну, тому що всі люди прийшли забирати свої депозити, ну а банк то він видав гроші в кредит, він ж посередник, і він не міг за це розрахуватися. Був введений мораторій на це все діло, пізніше його трішки відмінили в дві тисячі дев'ятому році, проте вже в дві тисячі п'ятнадцятому остаточно це заборонили, щоб можна було прийти в банк і достроково забрати свій депозит. Депозит чекаємо, поки він не закінчиться. Ну і ринок він відреагував таким чином, що люди і бізнеса, вони такі: окей, добре, ми не будемо класти гроші на депозит, ми будемо класти на поточні рахунки, які в будь-який момент можна закрити, можна забрати свої гроші. Ну і ще й банки, вони це підживлюють, тому що вони дають відсотки за те, що ти просто тримаєш гроші на поточному рахунку. Як ми бачимо, в п'ятнадцятому році п'ятдесят відсотків було співвідношення на вимогу до усього. Ну а зараз це співвідношення вже сімдесят відсотків. Друге, що я тут порахував, що в нас зменшується частка валютних до гривневих вкладів. Ну, як на мене, тут є багато причин, не можна визначити якусь одну. По-перше, якщо брати ось ці от старі періоди, то банкам була більш цікава валюта, тому що можна було кредитувати в валюті. І це якраз один з уроків дві тисячі восьмого року, що не можна кредитувати тих, у кого немає валютної виручки. А зараз банки, вони переважно кредитують в гривні, лише якихось експортерів у валюті, які мають валютну виручку. Ну і тому банкам вона менш цікава, ця валюта, вони менше стараються її залучати. Ну і по-друге, я все ж таки думаю, що є в людей очікування чогось нехорошого, і вони не хочуть тримати гроші в банківській системі, вони десь собі їх тримають більше під подушкою, під, десь в банці закопали собі на городі, ну якось так, є в мене таке відчуття. Ну і бачимо по статистиці, що банківська система у нас стає все більш і більш гривневою. Так, бачимо, що від кінця двадцять першого року до квітня двадцять п'ятого в нас вклади що в гривні, що в валюті збільшились на вісімдесят дев'ять — вісімдесят три відсотки. Ну і це пов'язано не з тим, що люди, вони супер вірять в нашу банківську систему значно більше, ніж до повномасштабного вторгнення. А це пов'язано з тим, що в нас збільшилась кількість грошей в економіці, і ми на інших показниках зможемо це, в принципі, підтвердити, що дійсно збільшилась значна кількість грошей в економіці. А з позитивного, що можна побачити, я ось так зроблю. Так, тут в мене грудень. Давайте я краще квітень розгорну. Я хочу показати вам, що в нас немає відтоків по депозитам, по вкладам, і це, в принципі, добре. Так, ось так і ось так. Бачимо приріст шістнадцять відсотків приблизно на рівень інфляції. Ну і ось ці от шістнадцять-п'ятнадцять відсотків я буду бачити у багатьох інших різних статистичних звітах. Трішки пізніше вам покажу. Добре те, що немає відтоків. Це позитив. Проте те, що ось ця вся наша ліквідність, вона нависає таким дамокловим мечем, який може в будь-який момент на нас впасти, це, як на мене, не дуже добре, і нам не можна сіпатись. Якщо буде якийсь негативний фон по новинам, то ось ця вся ліквідність, якщо вона не піде на ринок обміну валют, туди не так-то легко піти, тому що є валютні обмеження. Ну, але ми можемо зробити ситуацію, яка була в нас на початку війни, що офіційний курс у нас нехай буде сорок п'ять, проте е, люди живий долар готівковий міняються по шістдесят п'ять, якщо будуть е, якісь панічні очікування, цілком таке можливо. Ну і плюс е, це може вдарити нам по інфляції, тому що ті, в кого є багато грошей, вони собі, очікуючи обезцінення гривні, і вони, не маючи можливість цю гривню на щось поміняти, вони собі куплять квартиру. Ті, в кого менше грошей, куплять собі машину. Ті, в кого ще менше, куплять собі гречку. Ну і в результаті можна запустити ось цей от маховик, який і інфляцію нам розжене, і е, курс валют у нас, відповідно, обвалиться. Є в нас такий ризик, і, як на мене, це не дуже добре, що в нас в банківській системі гроші вони не зв'язані. Ще декілька моментів по, по цьому звіту. Ось ці от вісімдесят три відсотки це не, не треба розуміти, що в нас на вісімдесят три відсотки доларів стало більше в банківській системі, тому що тут в мільйонах гривень це все діло показано. І У нас то курс виріс. Був то він у нас двадцять п'ять, став сорок один і п'ять. Ну і через це в нас пішло збільшення. Проте, якщо порахувати фізичну кількість валюти, то не таке значне збільшення, як тут здається. Ну і по-друге, ми тут можемо подивитися в національній валюті, в домаш... в домогосподарств, скільки в них є тих грошей. На жаль, тут не вказано, скільки на вимогу, скільки на депозитах, ну, але вісімсот двадцять три мільярди – це, ну, супер багато, тому що практично подвоєння з двадцять першого року. Ну і зрозуміло, що якщо це все діло ламанеться на ринок товарів, на ринок валюти, то нікому добре не буде, і тому всі максимально зацікавлені в тому, щоб зберегти привабливість гривні, гривневих ОВДПшок, платити зарплату бюджетникам, виконувати зобов'язання, щоб не було жодної паніки. Тому що, знаєте, смолоскипи вже роздані, і потрібна лише якась іскорка, щоб почався, як на мене, караул. Ну і супер важливо, щоб цього караулу не було, і тому все має виглядати солідно, стабільно. Сподіваюсь, так і буде. Окей, в банків значно збільшилась кількість грошей, і куди вони пішли? Можливо, вони пішли на кредитування. Відкриваємо файлик по кредитуванню, той третій, що я вам показував, і тут також йдемо в три три один два, тому що цікавлять валюти. А, окей, що ми тут бачимо? У національній валюті ми бачимо приріст вісімнадцять відсотків з квітня двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого. Ну і, в принципі, виглядає все класно, гарно, тому що в нас, ну і по залученням коштів така ж сама статистика, виглядає добре. Проте, якщо ми візьмемо не від квітня двадцять четвертого, а з дві тисячі двадцять першого року, якщо ми візьмемо з тридцять першого грудня, то ми бачимо, що приріст то в нас лише двадцять один відсоток, а ось тут ми бачили приріст залучених коштів вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто гроші вони взагалі йдуть не на кредитування. Ну і плюс варто розуміти, що курс у нас більше просів. Якщо в доларі це все діло порахувати, кількість виданих кредитів, то воно в нас зменшується. Ну і зменшення кредитування, воно, як правило, несе за собою сповільнення інфляції. Проте в нас, навпаки, інфляція висока, ми всіма силами пробуємо її стримати і маємо шістнадцять відсотків. Тому коли в нас буде кредитування розганятися, це буде створювати додатковий інфляційний тиск. Звісно, можливо, не, не все так працює, як зазвичай, тому що війна, тому що якщо люди повернуться в економіку, якщо можна буде е, собі нормально працювати, то, можливо, наші підприємства будуть залучати кредити, випускати більш дешеву готову продукцію, ніж ми закуповуємо за кордоном. Ну і це, навпаки, буде позитивно для інфляції, проте не факт. Цілком можливо, що коли кредитування буде розвиватися, то е, інфляція буде також прискорюватися. Ну і це ще потрібно, щоб кредитування в нас розвивалося, тому що зараз всі вільні кошти йдуть на те, щоб або Центральний банк вивів їх з обігу, щоб у нас інфляція так не росла, або на підтримку бюджету, тобто закуповуються ОВДПшки. Це я трішки пізніше покажу. Також можна подивитися, що Так, давайте я на це покажу. Давайте я ось це покажу. Що значно зросло кредитування саме в, у домашніх господарств, фізичних осіб. Ну і це ще питання, чи це добре, чи це погано, тому що ну, тут, можливо, багато споживчих кредитів, не те, що підвищує продуктивність. Бо якщо брати бізнес, то в гривні вони на п'ятнадцять відсотків збільшили свій портфель. Що там по валюті? В валюті на шість відсотків. Ну, ось якось так. А при тому, що курс у нас вроді як більше просів, ніж на шість відсотків, тут же в нас перераховується у гривні. Ну і поки я далеко не пішов, давайте все ж таки глянемо, від чого саме пішов оцей от приріст по кредитам, наданим фізичним особам, домашнім господарствам. А це у нас вкладочка три три п'ять два. І тут можна подивитися в гривні і по тому, що ж це за кредит. Як, як ми бачимо, по споживчим кредитам, кредитам приріст на двадцять два відсотки, досить значний. Ну, а що більш цікаво, що на тридцять чотири відсотки збільшився портфель іпотеки в гривні. У мене ж є відео на каналі про те, чому, як на мене, ця от іпотека під сім відсотків супервигідна, при тому, що це не всім людям очевидно. А проте ми бачимо, що люди, вони своїми грошима голосують, що так, круто, ми будемо збільшувати свій портфель по іпотекам в гривні. А люди беруть, очевидно, багато хто бачить, що це супервигідно. Так, давайте все ж таки пошукаємо, куди ж пішли гроші в банків, якщо вони не пішли на кредитування, що ми бачили ось на цій от вкладочці. А для цього йдемо назад на сайт Національного банку, і це вже не ось в цій вкладці, це вже трішки в іншому місці. Йдемо в статистика, статистика Національного банку. Тут у нас те ж саме. Далі ми йдемо у наглядову статистику. І тут ми гортаємо вниз, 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 вниз і аж до згрупованих балансових залишків. Це в нас саме актуальний буде файлик, а ще в нас є архів, де можна знайти попередні періоди. Я брав на перше січня двадцять другого року, щоб порівняти з тим, що є зараз. Як ви бачите, я тут саме активи національна валюта. Те, що в банків з ну, в валюті я зараз не хочу дивитися, хочу подивитися по гривні. І що я бачу станом на зараз? Станом на зараз я бачу, що якщо брати всі чисті активи, ось ця от штука, давайте я трішки збільшу вам. Так. Ми як активи всього беремо чисті активи, зменшені, це загальні активи зменшені на резерви. Це я вже не буду пояснювати, чому так, якщо що в коментарях напишу, якщо комусь цікаво. Просто беремо собі чисті активи всього, це наш знаменник, а в чисельнику в нас буде кредиторська заборгованість клієнтів в гривні, і я бачу, що двадцять сім відсотків виходить.
активів банків пішло на кредитування. Цікаво те, що якщо брати перше січня двадцять другого, то цей відсоток був тридцять сім відсотків. Тобто частка кредитів у банків зменшилась. Ну і цікавість ситуації в тому, що якщо ми порівняємо з кредит, скільки на балансі банків кредитів двадцять сім відсотків, і ОВДПшок скільки, то тут вже тридцять два відсотки. Тобто банки, вони вже більше грошей спрямовують на купівлю державного боргу, ніж на кредитування. Як на мене, це, це цікаво, тому що якщо запитати дитину, дитина, що ж таке банк? Ну і вона скаже, це фінансова організація, яка залучає гроші на депозити і видає кредити, і живе з маржі. Проте, як ми бачимо, зараз банки – це організація, яка залучає кошти на поточний рахунок і в першу чергу кредитує бюджет, а в другу розміщує кошти в Національному банку, щоб тим самим вивести їх з обігу, щоб в нас так страшно не росла інфляція. Я зараз вам це покажу, де ж це зарито, де це вказано. Ми можемо подивитися на інші статті. Тут у нас двадцять сім відсотків було тридцять сім, пішло збільшення. Кошти в інших банках в гривні супермало, банки тримають в інших банках. одинадцять відсотків окей, трішки тримають як грошові кошти, нічого з ними не роблять. Тут у нас було шість, окей, трішки збільшення, проте ще більше збільшення воно пішло саме по депозитним сертифікатам. Тобто це коли банк вільні гроші віддає в ен бе у або на два тижні, або на один день, і отримує за це відсотки як облікова ставка, або трішки менше, в залежності від терміну. А тут я прямо не можу це побачити, де воно є, тому що тут ну, йде розподіл по тому, що ж банк планує робити з своїми цінними паперами. Багато різних, різних штук, і нам довідково лише ОВДПшки показали, не показують, скільки довідково в нас депозитних сертифікатів. Ну, що ще може бути цікаво, що банки, вони давно вже купують ОВДПшки, тому що зараз у нас скільки? тридцять два відсотки від балансу йде на ОВДПшки. Якщо ми глянемо старший пері-, старіший період, то тут буде тридцять один, в принципі, тут співвідношення не змінюється, ну, але раніше банки хоч кредитували на тридцять сім відсотків, зараз це вже впало до двадцяти семи відсотків. Ну і тут впереди, попереду планети усієї саме державні банки, вони максимально активно підтримують бюджет. Так, скільки це у відсотках виходить? У відсотках виходить сорок один. А так, по іншим банкам то буде менше, буде вісімнадцять по іноземним групам. І ось тут по приватним кап-, приватному капіталу двадцять відсотків. А, ну, порівнювати з двадцять другим роком, мабуть, не варто, тому що тут деякі інші банки з'явилися е, з державною часткою. Ну, але ми бачимо, що дуже активно державні банки, вони викуповують ОВДПшки, щоб тим самим підтримати бюджет. Ну і, в принципі, класно, вони окей, залучають гроші, одразу ж ці гроші е, видають в економіку назад, і не треба центральному банку друкувати грошей так багато, проте все одно гроші друкувати треба.
Наступна наша зупиночка, давайте подивимось на наш державний борг, саме гривневий. Для цього ми йдемо в дані та аналітика, боргова, боргові показники. Йдемо сюди. І тут тицяємо на державний борг та гарантований державою борг. Так. Ну і тут є пі ді еф-ка з описом, розшифровкою якоюсь, і Excel-ка вже з даними. Я брав на тридцяте нуль четверте двадцять п'яте, тридцяте нуль четверте двадцять четверте, ну і на кінець двадцять першого року. Це вже я собі завантажив, теж там собі трішки вже клацав, тому показую вам завантажене. Так, нам потрібно вкладочка Currency. Ну, але, ну, але можна брати і Currency M, тому що ось ці дані, які мені потрібні, то вони в мене не, не змінюються. А, так, це в нас тридцяте нуль четверте двадцять п'ятого, один сім шість два, тридцяте нуль четверте двадцять четвертого було один п'ять п'ять шість. А, так, і в двадцять першому в нас тут було дев'ятсот вісімдесят два сімдесят два. Бачимо, що в нас капець збільшився борг, тому що якщо в гривню це все діло перевести, то було два кома шість трильйона, зараз у нас вже сім кома чотири трильйона. Тут у нас саме в євро супер воно збільшилось. По гривні я бачу приріст з кінця квітня двадцять четвертого до кінця квітня двадцять п'ятого тринадцять двадцять дев'ять. В принципі, співмірно з тим, як у нас ростуть депозити, кредити, інфляція. Все у нас як під лінієчку росте. Але якщо брати, наскільки у нас в гривні збільшився державний борг з кінця двадцять першого року, то тут вже сімдесят дев'ять кома тридцять дев'ять, плюс-мінус, так само, як збільшились наші залучені банками кошти. Значний приріст. Ну і це все збільшення, в першу чергу, воно підтримується саме державним бан-, саме Національним банком, плюс комерційними банками, в першу чергу державними. Тобто зараз всі, хто можуть, вони пробують допомагати бюджету. Максимально пробуємо це робити так, щоб не державний банк видавав нові нічим не підкріплені гроші, які одразу ж йдуть на інфляцію. Проте, якщо центральний банк, він все ж таки змушений це видавати, то воно як працює? Воно працює так, що окей, уряд отримує гроші, він одразу ж платить зарплати, пенсії тим, кому він має це заплатити. Гроші йдуть в економіку, і гроші з економіки центральний банк якраз через депозитні сертифікати він пробує абсорбувати, стерилізувати, щоб не було великої інфляції саме через монетарні чинники. І я зараз спробую це показати на статистиці, як воно це все у нас робиться. Так, йду я сюди, знову ж наглядова статистика. Проте я знову ж повертаюся на ту вкладку, де в нас були депозити-кредити, саме той перший файлик, статистика фінансового сектору. І ось це ось огляд фінансових корпорацій. І тут вже в мене буде баланс Національного банку, і там, в принципі, можна побачити, що робиться.
На вкладочці два три ми бачимо баланс Національного банку, ну і ми бачимо групи його активів. Ну і зрозуміло, що ОВДПшки гривневі, які він докуповує, щоб врятувати бюджет, вони сидять на боргових цінних паперах. А проте моя проблема в тому, що ось ця штука, вона дуже згрупована, і я не знаю, що ще там сидить. Звісно, левова частка явно там гривневі ОВДПшки, які в нас дуже сильно зросли саме на дев'яносто шість відсотків з кінця двадцять першого року по сьогодні. А, в принципі, так само, як у нас і кількість залучених коштів банками зросла, всі тут циферки б'ється. А проте далеко не факт, що ну, тут точно не лише вони сидять. Якщо хтось має статистику, де можна подивитися, скільки ж ОВДПшок купив Центральний банк, то скиньте, будь ласка, буду вдячний. А проте я вже навіть на це можу орієнтуватися, що збільшення скільки дев'ятсот двадцять дев'ять мільярдів іде по цій статті, дев'яносто шість відсотків. Ну і цікаво те, що в нас з квітня по квітень немає вже цього збільшення. Окей, немає збільшення. Ну, виглядає ніби як добре, але у нас все одно інфляція лізе, ну, але воно, можливо, через попередні періоди і, можливо, дійсно через те, що пишуть в інфляційному звіті, що урожай загинув. А, окей. А, там, де пасиви, то ми вже дивимося на депозити. Це якраз депозитні сертифікати в більшій мірі, які ен бе у викуповує, ну, пропонує комерційним банкам, щоб забрати в них вільні кошти. Ну і ми бачимо, що тут величезний приріст. В двадцять першому році тут в них було вкладено п'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів, а зараз вже трильйон чотириста тридцять сім мільярдів, це скільки? сто п'ятдесят дев'ять відсотків приріст, ну і вісімсот вісімдесят два мільярди приріст в абсолютних значеннях. Ну і цікаво те, що ось ця циферка вісімсот вісімдесят два, вона дуже гарно б'ється з цією циферкою дев'ятсот двадцять дев'ять, тобто те, що збільшує баланс ен бе у через боргові цінні папери, воно збільшує і залучені депозити. Тобто виглядає так, ніби гроші в економіку вливаються, але одразу ж вони і виводяться. Проте проблема в тому, що за ось ці от кошти, які ен бе у ну, видав уряду, уряд то має відсотки платити. Ну і якщо ми знову ж таки подивимося на наш державний, гарантований державний борг, то приріст державного боргу в гривні якраз складає чотирнадцять відсотків, тринадцять і три, плюс-мінус стільки, скільки відсотків він мав би заплатити уряд за використання ОВДПшок. Ну, хороша новина в тому, що очевидно, що тіло не збільшується, проте збільшується на ті відсотки заборгованість уряду перед тими, хто тримає ОВДПшки. Ну і до чого я це все діло веду? Я веду до того, що в нас, ну, були проблеми з бюджетом, зрозуміло, чому вони в нас були, були відповідні дії, щоб профінансувати бюджет. Ну і я бачу супер багато різних дій для того, щоб О В Д Пшки купувалися, щоб інфляція не була такою величезною, якою вона могла б бути. Ну і я бачу це зараз нашою основною, основним завданням, але при тому всьому у нас інфляція все одно шістнадцять відсотків. Ну і це виглядає, якщо чесно, ну, видно, що ми боремось для того, щоб була в нас фінансова стабільність. Ну, а погана новина в тому, що за депозитні сертифікати ен бе у він ж то має платити відсотки банкам, тому що банки вони самі залучили ті кошти або під відсотки, або якщо навіть вони безкоштовно мають якісь гроші на поточних рахунках, то вони ж платять людям зарплату, утримують приміщення, тобто в них є витрати і потрібно платити їм по депозитним сертифікатам. Ну а це воно все далі і далі буде збільшувати кількість грошей в економіці, ну і це, звісно, що не дуже добре. Я бачу багато дій, які робляться для того, щоб в нас була цінова стабільність, щоб виконувався бюджет. Дуже багато ми над цим працюємо. Проте, як на мене, зараз воно виглядає досить страшно, і якщо згадувати той дамоклів меч, що в нас є дуже висока ліквідність, і тут тільки дай привід нашому населенню, нашому бізнесу це все діло почати переводити в товари, викуповувати валюту готівкову, в кого яка є. Ну, як на мене, це створює ризики. Звісно, зараз, напевно, дуже цікаво працювати в Центральному банку, в Міністерстві фінансів, щоб це все розрулити, щоб якось привести нас до світлого майбутнього. Проте, як на мене, ризики, вони достатньо високі, щоб не вкладати всі свої кошти в гривневі О В Д Пшки, тому що хто його знає, що може статися, якщо прилетить якийсь чорний лебідь, якщо станеться щось не дуже хороше. Якось так в мене вийшло. Сподіваюсь, що все в нас буде добре, що наші професіонали виведуть нас з цього. Якщо погоджуєтесь зі мною, ставте лайк. Якщо маєте ще якесь доповнення, то кажіть, я з радістю з вами про це поговорю, тому що це ж, звісно, що не істина в останній інстанції, це просто як я відкриваю статистику і що я бачу. Тому мені дуже цікава ваша думка. На сьогодні всім дякую, почуємось.